другого березня у місті Лубни була заблокована робота газової заправки підприємця Віктора Костюка на вулиці Петра Слинька. На кожній заправній ділянці зупинилось по автомобілю, так аби більш ніхто заїхати до паливно-роздавальних колонок не зміг. Чоловіки, які вийшли з автомобілів, повідомили, що в них закінчився бензин і вони бажають заправитись через картку Приватбанку. Та як виявилось, через термінал на заправці можна розраховуватись лише за газ, за бензин треба платити готівкою, якої, як сказали чоловіки, в них немає.
Чому заправитися, не приймають карточки. Кажуть, немає ні термінала, немає нічого.
А
Сказали, сказали, що якщо заправлятися за налічку, на дві, на дві гривні дешевше. Ми приїхали, не можемо заправитися. Ні одна, ні друга машина.
так а тут є, щоб через карточку заправити?
Немає, а немає ні налічки, нічого.
То есть, получается, в Лубнах, в Лубнах це происходит, то есть, э, воровство денег.
Тільки за налічку і дешевше.
Сказала, на дві гривні дешевше, дай наличні гроші. У нас нема наличних грошей, ми в командировку.
Тільки чека не, не беріть, а...
Без чека на дві гривні дешевше дають. Як?
Так а на другу заправку не пробували?
Так ми не можемо їхати, нема.
А яка друга? Це ж монополісти, понімаєте? Це монополісти. Вони одні монополісти. Їх других нема. Це монополія в Сума, в Лубнах.
Вони блокували повністю заїзд на територію заправки.
Ви власник?
А?
Ви власник заправки?
Я не власник, я управляючий.
А.
Да. От уже більше часу це блокирована заправка. Оце таким чином. І неизвестно іще, що в них там, или метан, или бензин. Ну, хорошо, я понимаю так. Но если не заправили тебе, ми предлагали їм, давайте ми откотимо, якщо вас немає, підождіть, давайте ми от...
А як можна, можна одне питання?
Да, да.
Скажіть, будь ласка, чому, чому ви до сих пор не приймаєте закон України? Чому ви не заправляєте по карточкам? Ви питаєтеся воровати гроші или як?
Значить, значить, чуєте мене сюди?
Налоги. Я не можу. Послухайте, я приїхав в командировку, то есть я должен получить чек, так чи ні? Вы в ресторане бываете, нет?
Значить, коли вам...
В ресторане, в кафе, в магазине. Чек вам дают или нет? Почему тут чек не дают? Говорит, на дві гривні дешевше, чек не дам. Як?
Значить, коли у вас карточка, підождіть, коли у вас карточка, ви повинні знати, в якому городі, в я- в якому городі є такі термінали, на яких заправках вам можна заправлятися.
Ви, ви, воры, ви воры, понимаете или нет?
У нас термінали є, які ваші карточки не обслуговують.
Так у нас обычная карточка Банка України. Попытка номер два.
Дивіться. Можна, будь ласка, на другу, на третю колонку по двадцять кубов газу?
Шановний, я вам сказав, що заправки на такі карточки неможливі.
Чому, скажіть, будь ласка?
Тому що в нас немає такого терміналу.
Як? Як? Ви не робите, не, не робите по закону України или як?
Ну так немає.
Скажіть, будь ласка, як?
Всі питання, всі питання, будь ласка, не до мене. Вибачте. Я не хочу, щоб ви мене знімали.
І ще щось.
І ще щось.
Я нічого протизаконного не роблю.
Як? Я вам даю.
Всі питання.
У нас є
Я вам відповів чемно, немає термінала такого.
Понимаете, це брехня. Це брехня.
Я вам сказав, немає такого
есть, есть заправки, есть заправки. Они должны обслуживать везде. Есть терминалы. По-любому. Как? Как не заправить? Сказать, вот как?
У мене немає такого терміналу.
Есть один банк, второй. Как?
Я вам чемно відповів, немає такого терміналу.
Ви скажіть, пожалуйста, зачем ви заблокували колонки?
Будь ласка, до побачення.
Ми не
А ми стали, у нас нема та, топлива, нема.
Стали нормально, а потім переставили.
Так Та чого ми це переставили?
Тільки що ми...
Куда?
Ну ти ж заводив машину.
Так ото, що я це завів, я від'їхати не можу. Нема в мене пального вообще.
А навіщо? У мене метанова, метанові машини. Чи це брехня?
Ну що, ми будемо показувати, що все так. Ми на самом деле
Топлива в мене немає.
Навіщо?
Ця машина
Та яка разниця?
Оце їхні три автомобіля, всі зайняті, вони сказали, зразу сказали, от дивіться, оці машини стоятимуть до утра. Да, просто поставили, заблокували заправку. Не то, що, а поставили, заблокували заправку.
Значить, вся
У нас не долж... Ми, якщо є, у нас нема термінала, ми не працюємо. Пожалуйста, заправляйтесь. Не їдьте, знімайте з карточки гроші, он, пожалуйста, давайте ми предоставимо автомобіль. Поїдемо, знімемо гроші з карточки і заправляться за інший розчет. А те, що розказував отам товариш, що підійшли до каси і сказали, що на дві гривні дешевше буде, якщо без чека, це повний, повна неправда.
Почав виникати конфлікт, і на автозаправну станцію були викликані правоохоронці.
Я зараз визиваю евакуатор, машина забирається на штрафплощадку. Якщо ви...
Основання.
Основання?
Стоять по
Тому що вони без хазяїв стоять.
Як? Вам юрист дать телефон? Що пересказати? Ми хочемо заправитися.
Мы предоставляем автомобиль для снятия денег с терминала.
Та я ж не спорю з вами.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Та при чому тут автомобіль?
Ну, Нема в них терміналу. Машина на бензині в нього не працює, йому треба заправитись газом. Без газу вона не поїде. З його слів, виходить...
На даний момент перекрита, не можуть машини заправляти.
На даний момент, з його слів, виходить так, що він не може їхати нікуди, бо йому треба заправитись газом.
Просто підніміть документи. Техпаспорт і посвідчення. Це ваша машина. Всі вопроси.
Все маємо, все як аптека.
Категорію, будь ласка. Вопросу нема. Чого ви зупинились? Закончився газ? Да. Що ви зупинились?
Да.
Следующий.
Ну я те заправлю за свої гроші. Ти, ти попав в таку ситуацію, що тебе карточки ніхто не бере.
Спасибо. О,
ну, от, ну а я вже так уж і быть, одне добре діло зроблю в цій житті. Давай. Що хорошо?
Ну під'їжджайте пістолет, я не можу, у мене закінчився газ, бензин.
Ну, твоя машина?
Ні, ні.
Сідай. А ти чого тут тоді стоїш?
З вами балакаю, чого мене тут поставили? Давайте я одійду від вас. Він сказав, що він контужений, в нього є білий білет. Я боюся, щоб він мене не вбив. І боюсь за свою життя.
А ви стояли і не прийняли ніяких мір. Наоборот, щоб за мене заступитися, ви почали за нього заступатися.
З, як... з, з якого приводу міри? Ми, ви- ми від вас міри зараз приймаємо.
Ну, чоловік мені погрожує. Сейчас приймаєте.
Звісно, ви пишете заяву.
Все, добре.
В- Була реальна загроза якась? Він вчиняв.
Була реальна загроза, я боявся, може в нього...
Він вчиняв дняв з вами бійку?
Він не вчиняв, ну він
Так, вчиняв,
Погрожував застосування якимсь
контужений.
вчиняв бійку, вчиняв.
предметом?
Він питався кидатися, вчиняв бійку.
Такого ніхто не бачив. Ні
Так а,
Я од нього
я, ось стоять працівники
а ви стояли
утік, тому що...
поліції.
десь, ви, ви нічого не робили, ви стоїте, ви навіщо ви стоїте і не знаєте, що приїхали?
Бачите, ви закриваєте на це очі.
Ви нічого не робите, ні тут, ні по машинам, ні по заправкам. Ви нічого не робите.
Все зробимо, все зробимо.
Робіть!
В одному, в одній особі це швидко не, не робиться.
А, оце от, я понял.
Не правоохоронці міськвідділку, ні працівники дорожньої поліції, ні поліції охорони нічого зробити не могли, адже не місцеві чоловіки, які зупинились на автозаправці, нічого не порушували. Навіть те, що від них несло алкоголем, не давало приводу на перевірку, адже чоловіки не за кермом, на штрафмайданчик автомобілі також забрати ніхто не міг. Єдине, що було зроблено, це списано чимало листів, протоколів та заяв. Через таку щілину в законодавстві протиснулась така незвична проблема. Та як би там не було, всі ми люди дорослі і зрозуміло, що справа тут зовсім в іншому.
Вони, так сказати, будемо кон- конкуренти отієї заправки передвижної, коли стоїть на воєнному городку,
Смішно, он знімайте, он сміються стоять. Знімайте.
Мені стидно, що ви, що ви оборуєте,
яка знаходиться. Оце вони сьогодні приїхали з півдругого дня.
Що таке оборовують?
ви, ви воруєте газ, ви не
Значить, зразу під'їхали вони сюди,
Хто оборує?
даєте, ви, ви навіть чек не даєте.
почали ходити фотографувати територію заправки
Де ми? Подивіться, он чеки, де
Я прийшов дважди, дайте мені газ, ви не даєте.
і все прочее. Потім сказали так оператору.
Ви сказали, за наличку бери, за картку не дає.
Я в це время був на обіді, оператор мені дзвонить, каже, так і так, що робить, приїхали такі-то люди чужі, що нам робити тут, чи вікна побить, чи
Ні, ви сказали вісім гривень. Я що, брешу чи що?
Ми
щоб міліція сюди приїхала, і стати возле колонок покурити, щоб пожарні приїхали.
і ви починаєте дві гривні.
Я приїжджаю сюди,
Які дві гривні?
балакаю за цією людиною, що це тільки що, да? Він каже, що якщо ви хочете, що Віктор Михайлович тут буде один, типа хазяїн на метан, в городі на метан, то ви ошибаєтеся.
Які дві гривні? Що ви? Так це все це, це. О, пожалуйста, автомобіль заправ.
Я говорю, ну хорошо. Значить, іще, каже, може трапитись нещасний випадок, заїхати якась машина і розвалити вам тут всі колонки.
На чому вони?
Оце його слова ті, що були.
Серед покинутих на призволяще долею водіїв, в яких одночасно закінчилось паливо і готівка, був і наш давній знайомий, який фігурував у сюжеті про газовоз, а зараз практикувався у ремеслі відеозйомки.
Ну яка різниця, звідки ми їхали? Нам ще далеко їхати.
На наступний день у міській раді була скликана нарада за участю представників влади, поліції, прокуратури та громадськості, аби зрозуміти, що відбувається в місті.
Мені хотілося б, як то кажуть, користуючись такою нагодою, звернутися до, до прокуратури, до представників, до е, Керівника поліції, е, до міської влади е, і з таким запитанням, чи це до нас повертаються дев'яносто ті роки, які е, займалися безпреділом тут, і що людям робити? Чи їм е, озброюватися отам і відповідно відсіч якусь давати самим при отаких нахабних рейдерських захватах? Тобто це практично десь підготовка до рейдерського захвату, ви розумієте? Тобто завтра може бути е, інша ситуація. Що людям робити це на сьогоднішній день? Сьогодні звернулися до Костюка, завтра звернуться, підійдуть з якимось питанням до Іванова, Сідорова, Петрова. І е, якщо вважаєте, що це нормальне явище в місті е, починається, то це, е, на мою думку, це ненормально. Це потрібно піднімати і перевіряти е, ці всі питання. Однозначно, створити е, комісію ще раз, е, тому що я некомпетентний і я не хочу, якщо людина працює правомірно, нехай построїть е, заправку і працює так же, як безліч магазинів, построєно, побудовано і працюють, е, конкуруючи, як то кажуть, нормально один з одним. А якщо це е, продається лівий якийсь газ там е, незаконно, що його ганяють як Сидорова кота тут по місту, і він носиться з оцими бомбою з цією по місту, то це, вибачте мене, це ненормально. І е, так же саме е, для громадськості, не тільки для мене як е, е, керівника е, заправки цієї.
Даже если э, вносить двести шестую, это э, препятствие законной предпринимательской деятельности, ка пэ ка предусматривает активные действия и э, комментарий к статье данной. Активные действия заключались в том, что они поставили машины и требовали заправить их не за наличку, а по безналичному расчету. И все, они не могли ехать. Как, как бы противодействие они ни в нарушение правил дорожного движения, ни в нарушение кодекса, ну, явно не проводили, понимаете. Говорить о том, что они там были сбитыми м, при осмотре транспортных средств, ну, визуально, что нам допускает закон, ну, подобного не было увидено, понимаете. А то, что машина стоит, ну, увы. Не могу ехать и все, понимаете.
Хорошо. Не могу їхати.
Это можно сделать в любом месте.
Мені просто...
В вашем случае вам проще, э, дабы избежать вот таких вот непонятных двойственных ситуаций, потому что люди были проконсультированы юридически сто процентов.
Да. Угу.
Может быть, со стороны адвокатов и э, наших сотрудников, кого-то. Я не беру Лубенский отдел. Вы обращаетесь в Приватбанк, да, элементарно, или любой банк. В течение получаса вам оформляют терминал, и вы сидите, реализовываете, дабы избежать вот таких вот двойственных ситуаций.
Я не заперечую, але ж е, е, люди, людям пропонувалося, допустим, якщо, е, допустим, взяти із, підійти з такої точки зору. Ось заправтесь, ви заправ, ми заправимо вас безкоштовно. Ви розумієте, це совершенно вірно, я розумію, так.
Это, это идет конфликт двух э, фирм.
Да.
У кого-то лучше, у кого-то хуже.
Мене...
На сегодняшний день они предоставили, опять же, последняя ситуация, предоставили пакет документов, который уже э, согласован со всеми полтавскими службами, за исключением у них отсутствует только разрешение на торговлю.
Ну, по, по месту, вот, по этот. Маршрутные листы есть, приобретение договора газа этого есть. Ну, фирмы проверялись, дают, понимаете, ну.
То есть у них...
Исключение, машина стоит там, где не надо. Мы можем на сегодняшний день, у нас есть криминальное проваджение. Эти все материалы долучаются туда, проводится следствие. Мы, я, мною дана команда, данную машину останавливать движение в любом случае, как сотрудниками роты Д П С номер три, так и моими сотрудниками ГАИ.
Даний автомобіль розміщується на території Петра Лубенського, вісімнадцять. Згідно публічної карти кадастрової, дана земельна ділянка перебуває в оренді, ну, Ляшка Руслана. Я звертався до міської ради з приводу того, щоб створили комісію і перевірили, на яких підставах він дозволив там розміщувати даний об'єкт. От мені повідомила міська рада за підписом Грицієнка Олександра Петровича, що з Ляшком проведена робота і нібито він звертався там навіть до міської ради і до правоохоронних органів з приводу того, що цей об'єкт там знаходиться незаконно. Так от, на даний час я з'ясував вже з правоохоронними органами, що Ляшко з такими заявами до них не звертався. Наскільки я розумію, чи хотів би дізнатися, чи звертався до міської ради Ляшко Руслан з подібними заявами, щоб міська рада посприяла йому в припиненні даної незаконної розміщення цього об'єкта. Чи, чи був він, були такі заяви, чи немає. Якщо він не звертався і тихенько просто спостерігає за процесом і дозволяє мовчазно, мовчазним своїм, як кажуть, протестом розміщувати даний об'єкт, тоді я рекомендував би міській раді створити комісію, можливо, його позбавити оренди даного об'єкта і передати його в інші руки, іншій особі, яка би забезпечила порядок біля цього об'єкту.
За той час, скільки я працюю заступником міського голови, я не бачив таких матеріалів, які б свідчили про те, що Ляшко звертався з якимись зверненнями саме з приводу даного об'єкта. Ми створимо обов'язкову комісію і будемо е, ініціювати перевірку законності перебування даної, даного об'єкта на території міста Лубни. Е, начальник поліції сказав, що в них є майже всі документи. Я не готовий коментувати, які документи в них там є.
Совершенно, Віктор Олександрович.
Ми обов'язково створимо комісію і перевіримо. І від того, які, як попрацює ефективно і якісно дана комісія, ми будемо знову ініціювати і звертатися до відповідних інстанцій, органів і так далі. Я вам це обіцяю.
Добре, дякую.
Доки обговорювалось питання щодо проблеми у підприємця Віктора Костюка, у громадськості з'явилось питання і до самого підприємця.
Мені стало відомо, що ваша сім'я, зокрема дружина, маючи у власності підвал Гомона двадцять, здає його під гральний бізнес. І я до вас зверталась по цьому питанню. Кажу, та відкрийте там якісь товари, продавайте, щось таке робіть, але все це так і залишилось. Гомона двадцять, Належить, я так зрозуміла, вашій дружині. Ви змогли в той час при- придбати приміщення і тепер здаєте під такий незаконний бізнес.
Значить, давайте я вам, е, я вам дам відповідь на це питання. Дам, е, дам це
І чи сплачуєте податки ви за це?
Це бізнес дружини. Вона здає на законних основаннях згідно договора е, в оренду, що там люди займаються. Це, ви розумієте, на це є правоохоронні органи. І якщо, да, і якщо вони зафіксують, що там дійсно проводиться гральний бізнес, то, будь ласка, нехай закриють. Я здаю тільки приміщення.
Так як, ви не знаєте, кому ви здаєте?
Так же сам я знаю, тому що у мене в договорі, у мене в договорі у дружини написано, що це е, комп'ютерний е, клас там чи ну, щось пов'язано з комп'ютерами.
А може, там зброю виготовляють, наркотики. І закритий заклад.
Як виявилось із документів, які надала міська влада, питання нелегальної реалізації газу з пересувної автогазозаправної станції, яка розташовується поруч зі складом депутата обласної ради Руслана Ляшка, тягнеться вже другий рік поспіль.
В даному напрямку здійснювалися певні дії як органом місцевого самоврядування. І я не знаю, хто вас вів в оману, що, що була якась бездіяльність. Ну це неправда, як мінімум. Матеріали можу передати.
Яку суму вони платять в городський бюджет?
Та нічого не платять. Вони, вони, вони не орендують ні земельної ділянки, ні торгової точки.
Нічого не платять, так? А,
Але півтора року працюють і нічого не
Нічого не орендують. Вони
а
платять.
лізять на
Да.
я же ж так
матеріал.
Да.
доведу стоїмость газу до двох гривень, якщо в них дармовий газ. І ми їх оттуда не уберемо. Вони будуть скидувати і скидувати. А любий частний підприємець собі в убиток не буде робити. Хай якусь гривну він буде мати. А якщо він дармовий газ, який без учета береться і продається.
Були створені відповідні комісії про обстеження пересувної заправки, якими було встановлено, що розміщення заправки не погоджено з місцевими органами державного пожежного нагляду, так само і місце, де вона знаходиться, не обладнано відповідними засобами пожежогасіння, техногенної безпеки та необхідним обладнанням. У працівників заправки немає необхідних документів про проходження спеціального навчання для роботи з заправкою та перевезенням стисненого газу. Окрім цього, при кожній заправці автомобіля залишки газу з заправної станції справляються в навколишнє середовище. Сьогоднішня позиція прокуратури залишає бажати кращого, зважаючи на мораторій, але й зважаючи на те, що на засідання прийшов заступник, який лише цитував загальні положення діяльності прокуратури і не дав жодної конкретної відповіді, показує відношення даного контролюючого органу до проблеми і до людей, і цим самим знижує рівень довіри населення до прокуратури.
Цей автомобіль, він відпущений згідно рішення суду.
Ну, можливо, зрі- е, згідно рішення суду. Так значить, тоді скажіть мені, це правомірно працює цей автомобіль чи ні?
Працівники, праці, працівники прокуратури жодних рішень щодо повернення даного майна не приймали.
Що його... Да.
Дозвольте вам запитання.
Так, звичайно.
Ви правильно сказали, що відпустив суд. А які дії вчинила прокуратура для того, щоб суд не виніс такого рішення? Чи був накладений арешт на даний автомобіль? Чи визнано даний автомобіль речовим доказом в порядку кримінального провадження? Е, легко говорити, що суд відпустив, а може ж прокуратура не вчинила процесуальних дій определених, які, які б дали б не, унеможливили б від, від, відпустити цей автомобіль. Так можна довго говорити, ми його можуть, можуть правоохоронці його ставити кожен день. І не буде накладений арешт, не буде визнано речовим доказом, і суд буде відпускати, бо так, бо так написано в ка пе ка. Дякую.
Значить, можу відповісти наступне. Прокуратура здійснює процесуальне керівництво по кримінальним провадженням. А що саме необхідно зробити в кримінальному провадженні, які слідчі дії провести, це необхідно вирішувати безпосередньо слідчим. Якщо від слідчого не було клопотання про накладення арешту майна, то процесуальний прокурор не міг його розглядати.
На це, якщо ви здійснюєте процесуальний нагляд, і той слідчий дійсно може не звернувся з клопотанням, а наскільки я знаю, то без е, доручення процесуального керівника він не може зробити жодної слідчої дії, то чому, чому ви самоустраняєтесь? От поліція погана, а прокуратура хороша, і суд поганий, бо він відпускає. А ваша яка роль? Яка ваша роль? Що ви робите особисто для того, щоб це було?
І ще раз кажу, прокуратура здійснює процесуальне керівництво впровадженням. Безпосереднє рішення про напрямок слідчих дій і про те, які слідчі дії необхідно провести, вони приймаються слідчим органом безпосередньо. Це право процесуального прокурора, але не обов'язок.
Тобто, тобто я розумію, що нам процесуальний прокурор взагалі не, не нужен.
Не потрібен, так.
Тоді треба, навірно, на місцевому рівні скликати ініціативу, звертатися до законодавців, щоб взагалі прокуратура нам не потрібна, бо тому що вона самоусувається.
Він нам не потрібен, щоб здійснювати керівництво.
Хай тоді вже поліція сама приймає рішення, направляє в суд, звертається, бо прокуратура, яка є право, але обов'язків в неї немає, як виявляється.
Значить, є норми кримінально-процесуального законодавства, представники прокуратури діють згідно цих норм.
Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».